Результаті нашого ремонту, реставрації в нас, ну, зрозуміло, на стінах не було нічого. Ще восени все знесли в фондосховища, які були на першому поверсі, і в кабінети. У нас було таке велике переселення, все було сховане під замками, і ми сподівалися, що оскільки в музеї триває ремонт, то якось на це не будуть зважати, що тим більше, що більше як півроку брехали, що в нас нічого немає, все вивезено, в курсі директор, а директорці довелося на початку травня виїхати з міста, бо їй пропонували зробити виставку до Дня Побєдобєсія. І викликали в прокуратуру. Ну, якщо ти не погодишся працювати з ними, то зрозуміло, чим все це могло закінчитися. І вона швидесенько виїхала.